Друзі, вітаємо на нашому каналі. З вами Максим та Олександр. І сьогодні поговоримо, да, привіт, Саш, поговоримо про ті автівки, які приїхали до нас зі Штатів.
Привіт.
Ви знаєте, що підбір автомобіля зі Штатів займається Олександр. І зараз ми більш детально поговоримо про цікавий екземпляр, тому що, як я говорю, це вовк в овечій шкірі. Чому саме? І зараз ми по порядку будемо в ході діалога спілкуватися. Але Саша розповість предісторію, як цей автомобіль був куплений, тому що замовник спочатку хотів якогось кросовера там в бюджеті 12-14 тисяч доларів. Саш, розкажи, будь ласка, нам.
Я вам розкажу зараз, як вообще покупалася ця машина. Ми торгували з самого початку, ми торгували Kia Niro і Nissan Rogue. Далі ця автівка попалась на аукціоні, ну, случайно попалась. Я її не розглядав, бо знав, що вони дорогі в ремонті. Але тут пошкодження, на перший погляд, не дуже серйозне. Є там чуть-чуть нюанси по лонжеронам, але це все легко виправляється. Цю автівку ми виграли за 3200, і замовнику вона стане під ключ в 14,5 тисяч доларів. Ця автівка дуже цікава тим, що це сам по собі Mercedes GLA. Я вам зараз покажу,
Давай, підходь сюди і покажеш нашому глядачу. Що у нас? Ага, бачимо, що навіть акумулятор Mercedes. Полка крила, що у нас? Mercedes. Тобі ж на даному автомобілю і двигун 2 літра теж Mercedes. Це самозаміняємі деталі можуть бути. Що ми тут будемо міняти попередньо та те дефектування, яке ти провів, коли приїхав на станцію? Тому що Олександр у нас ще займається запчастинами. Тому кому потрібно запчастини по доступним цінам, телефонуй, контакти будуть.
що ми тут на перший погляд бачимо, що це буде мінятись повністю бампер в зборі, це буде мінятись дві фари, це буде мінятись капот. Но я зараз точно не можу сказати, бо машина ще в плівці.
Що у нас там по посилювачу і таке інше, да? От по радіаторам і таке.
Так. Радіатори, я тут можна побачити, що вони цілі.
Але будемо відкривати і дивитися потім.
Да. По салону також, я по салону покажу вам, що це той же самий Mercedes. Ось тут ви можете побачити, що тут регулювання сидінь, так як у Mercedes, склопідйомники, такі як у Mercedes, руль, приборка та навіть салон. По задній частині в нас пошкоджень немає. Тут ми нічого робити не будемо. І так як я казав, що ця автівка вийде замовнику в бюджет 14,5 тисяч доларів.
А ти говорив, да, що це GLA? А GLA-шка буде там в районі 20 тисяч баксів, наверное, 20-22, 18-го року автомобіль з тими ж самими характеристиками.
Так.
А ви напишіть в коментарях, хотіли б ви собі таку автівку, тому що Олександр промоніторив ринок, і на ринку України таких автомобілів немає. А SARWARS може привезти.
Ні, є.
Є, але ж не по такій ціні.
<laughs> Є, але не з ринку 17 тисяч таких автівок.
Да, це низ ринку, а це буде ще ниже. Тобі ж, якщо замовник покатається на цьому автомобілі, він її продасть, ще може і заробити, правильно?
Так.
Супер. А покажи, що тут ще до нас приїхало, дуже таке цікаве, да.
До нас приїхала ще Toyota.
Nice.
Ой, Toyota. До нас приїхала ще Tesla тройка 21-го року. Я дивився, куплена, це не ми самі її пригнали.
А я вже таки думав, може, Саш, ти замовив для наших от підписників таку автівку. А це, оказується, хтось привіз. От,
Да, це нам привезли машину на ремонт. Ця автівка, я дивився, за скільки її купили. Купили за 7300, здається, на аукціоні. Якщо б не це пошкодження, був би ідеальний варіант. Але тут дорога четверть, дороге скло, яке побите заднє, дорога кришка багажника. Ну, тобто я не розумію, на чому зекономив клієнт. А заказав би у нас, ми би йому що, підібрали би автівку набагато краще.
Не люблю, коли автомобілі там ріжуть і таке інше. Да? Тут потрібно буде вирізати четверть, тут буде потрібно рихтувати от, полку, потрібно подивитися, що по ходовій частині, це все міняється. Понятне діло, що любі роботи любої складності ми можемо виконати, але навіщо вам робити затратну часть, якщо краще взяти автомобіль з нормальним, адекватним пошкодженням, що ви його відновили, тому що ви його берете не на все життя, ви його берете і потім через якийсь час будете продавати. І продавати, наприклад, автомобіль, коли таке пошкодження, продавати автомобіль, коли є незначне пошкодження, це різні, скажімо так, будуть вартості і будуть впливати на продаж. А як вона потім себе буде вести в ходу, ніхто нічого не знає. Тому що любий битий автомобіль, друзі, любий битий автомобіль, це вже не буде як по заводу. Це все робиться. Але тут повинна бути ціна. Ну, будемо бачити, ми вам покажемо обов'язково. Слідкуйте за нашим каналом. Олександр буде на сторіс, підписуйтесь в Instagram, в Telegram, в TikTok, будуть всі посилання. Олександр буде показувати всі роботи, які будуть проходити. Буде дефектування, скільки коштує кожна деталь, скільки буде пофарбувати, відновити, скільки коштує капот. Все повністю деталізовано з цінами. Олександр буде показувати. І так само ми розповімо вже кінцевий результат по цим двом автомобілям. Тому що залишайтесь з нами, ми поїхали працювати. Кому потрібен автомобіль зі Штатів, телефонує Олександр, знайде найкращий варіант. SARWARS працює для вас.
Пока.